На окупованій території України авіація Збройних сил України завдала ударів по складах зі зброєю та дислокації російських окупантів. Удари було завдано точними ракетами із бойових літаків Су-25 та Су-24М, які знищили базу ворога. За даними від українських військових та із відкритих джерел, стало відомо про масовий удар авіацією України по місцях скупчення техніки, зброї та особового складу. ЗСУ помстилися московитам за обстріли мирних міст України. Повітряні сили відзвітували про нові втрати окупантів. Українські штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М здійснили до 20 групових бойових вильотів. Внаслідок авіаційних ударів було вражено склади з боєприпасами, позиції двох батальйонно-тактичних груп окупантів, знищено кілька десятків бойової броньованої техніки та живу силу ворога. За інформацією від терориста Ігоря Гіркіна, ЗСУ завдали нищівного удару по Перевальську. Там була знищена воєнна база Російської Федерації. На рахунок точної кількості знищених окупантів інформація уточнюється.